Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимось з моїм сайтом на тему «Сільський туризм Миколаївської області». Перейшовши за посиланням, вас відразу перекине на головну сторінку, де ви можете ознайомитись з загальною інформацією про сайт та регіон. Далі ми переходимо до переліку об'єктів. Їх тут п'ятнадцять. Ви можете прочитати коротку інформацію про них, також е, вказані контактні дані для вашої зручності. Далі ви можете перейти на реєстраційну форму, де ви можете відразу пройти опитування та вказати свої відгуки по інфраструктурі та харчуванню. Сука, я вже настроїлась, блядь, я тебе зараз уб'ю, блядь.
Сколько вы записывали?
Минута. Сука, я тебе зараз уб'ю, блядь.
Реплей. О, я